Ну що ж, друзі, відбулось жеребкування Ліги Чемпіонів Ліги Європи та Ліги Конференцій. Ми дізнались опонента донецького Шахтаря в попередньому раунді Ліги Європи. Чесно кажучи, опонент не найкращий. Нам могла дістатись і Тулуза, і Спарта, і Карабах, не пощастило. Що ви думаєте стосовно такого жеребу, пишіть в коментарі. Ну а сьогодні, друзі, я просимулював всі поєдинки попереднього раунду ЛЄ. І зараз ми з вами подивимося, що з цього вийшло. Але перед цим я хочу нагадати про компанію, яка робить перегляд футболу ще цікавіше. Загрузити на любий чемпіонат, та й не тільки, ви можете на Фавбет. На перший депозит компанія видає до десяти тисяч гривень бонус. Посилання залишаю в коментарі, дозволь спорту підтримати себе у важкі часи. Отже, друзі, всі пари попереднього раунду. Феєнорд Рома, Ланс Фрайбург, Бенфіка Тулуза, Галатасарай Спарта, Мілан Рен, Янг Бойз Спортинг, Брага, Карабах, Шахтар Марсель. І починаємо з першого поєдинку Феєнорд Рома. Знову ми бачимо цю пару Феєнорд проти Роми. Ще до десятої хвилини Тімбер зумів вразити ворота Роми. Дальній постріл, і Руї Патрісіо не зміг впоратись з ударом. Після такого початку команди завелись, і вже рефері прийшлось збавляти темп цього поєдинку. Але більше нічого цікавого в першому таймі ми з вами не побачили. Другий тайм також почався з фолів. А на шістдесят шостій хвилині свій момент мав Гіменес. На цей раз голкіпер Роми був на висоті. Через п'ять хвилин знову ж таки той самий Гіменес мав свій шанс. Але рахунок на табло так і не змінився. А змінився він тоді, коли знову Тімбер взявся за справу. Знову ж таки дальній удар і знову проблеми у Руї Патрісіо. Гіменес надивився на Тімбера, сам почав пробивати з дальньої дистанції, але рахунок матча не змінився. два нуль в першому поєдинку Феєнорд здобуває перемогу. В другому матчі зустрінеться французький Ланс проти німецького Фрайбургу. Ще до шостої хвилини нападники Лансу чудово розібралися в карному майданчику Фрайбургу, і рахунок став один нуль. двадцять шоста хвилина, той же Ваї міг робити дубль, але влучив стійку. В атаці Фрайбурга абсолютно нічого не виходило. Да і в першому таймі більше голів ми з вами не побачили. Стовідсоткова нагода була у Дона, але вихід віч-навіч він не зміг реалізувати. За п'ятнадцять хвилин до кінця все ж таки Ленс зумів подвоїти перевагу. Футболіст одного дотику Ваї оформлює дубль. У Фрайбурга була нагода скоротити відставання, але реалізація сьогодні була просто ніяка. У підсумку два нуль Ланс перемагає. Третя гра на сьогодні. Бенфіка приймає в себе вдома Тулузу. Я впевнений, що ця пара дуже цікава для українців, тому що на воротах у Бенфіки стоїть Анатолій Трубін, у якого по факту сьогодні роботи майже не було. П'ята хвилина, і Бенфіка вже повела в рахунку. Господарі намагались зняти всі питання ще в першому таймі. І на двадцять першій хвилині Жао Маріо оформлює другий гол.
Після цього футболісти Тулузи додали. Тільки не в якихось хороших футбольних якостях, а в грубості. Бенфіка спокійно зіграла від рахунку, за десять хвилин до кінця оформила третій гол і ще в першому матчі серйозно так наблизили себе до наступного раунду Ліги Європи. Наступна гра Спарта Прага проти футбольного клубу Галатасарай. Досить спокійно ще на третій хвилині матчу Ікарді вивели віч-навіч, і той не залишив ніяких шансів голкіперу Спарти. Далі я відмітив би голкіпера гостей. Якщо б не він, ще до п'ятнадцятої хвилини рахунок став би два нуль. Але все ж таки по грі я розумів, що другий гол Галатасараю – це всього-навсього справа часу. І на тридцять другій хвилині Торейра підтвердив мої здогадки. У празької Спарти в нападі в цьому матчі абсолютно нічого не виходило. Натомість Торейра через півгодини після першого свого забитого оформлює дубль. Наприкінці матчу все ж таки Спарта зуміла заштовхати м'яч в ворота. Не без долі фарту, але рахунок став три один. А тепер ми відправляємось в Мілан, де місцева команда приймає французький Рен. П'ята хвилина, удар від Тір'єра і Маньян. Ну якось дуже багато привозів від голкіперів в цьому випуску. Я думаю, голкіпер сам розуміє, що з цим ударом він повинен був справлятись. На воротах у Рена стояв досвідчений Манданда, але навіть і він не зміг допомогти своїй команді в цій атаці. Далі команди просто обмінювались небезпечними ударами. По-справжньому небезпечний момент був Каліменто. Після його удару м'яч влучив поперечку. Мілан відповів виходом віч-навіч. Я не знаю, що після цього матчу тренер Мілану повинен сказати Ляо. Просто викоти на Жиру і все, два один. А так зробив Манданду героєм. Після цього моменту Ляо все ще мав свій шанс, але влучив поперечку. Отже, більше голів в цьому матчі ми не побачили. Мілан Рен, перший поєдинок один один. Передостанній поєдинок першого колу. Янг Бойс грає проти Спортингу. Гра почалась з чудової нагоди для Янг Бойс, але удар прийшовся в поперечку. Да і в цілому це єдиний небезпечний момент, який був в першому таймі. п'ятдесята хвилина зустрічі, удар по воротам, неймовірний сейв від Адана. Подача з кутового ще один момент в саме, але за десять хвилин до кінця Спортинг робить свою контратаку і виходить вперед в цьому матчі. У підсумку цей гол став єдиним. Ну і, друзі, та сама зустріч, задля якої ви включили це відео. Перший поєдинок між донецьким Шахтарем та марсельським Олімпіком. Четверта хвилина – удар по воротам гірників. Шоста хвилина – ще один сейв від Різника. І вже на одинадцятій хвилині відповідь від донецького Шахтаря. На жаль, Сікан не зміг скористатися можливістю. Ну, щоправда, зробив кутовий. І вже з того кутового Зубков пройшов, віддав пас на Степаненка. Степаненко пробив, захисник заблокував і Сікан. Сікан був перший на добиванні.
Ну а щоб ви розуміли, на двадцять другій хвилині Невертон пройшов по флангу, вийшов на удар, пробив і забив другий гол в цьому поєдинку. Досить таки неочікувано на куражі Шахта подвоює перевагу. Ну а далі те, що робив Різник на воротах, це просто не описати словами. Ну і впевнено можна сказати, якщо б не він, в першому таймі Марсель точно б забив. Але, на жаль, вони забили в другому, та ще й за десять хвилин до кінця матчу. Різнику зреагувати на такий удар з такої позиції було майже неможливо. На дев'яносто першій доданій Бондаренко міг відновити перевагу в два голи. Але, на жаль, Пау Лопес врятував. Отже, друзі, перша гра між Шахтарем та Олімпіком закінчується два один на користь гірників. Фейнорд мінімально обігрує Рому з рахунком два нуль. Такий же самий рахунок ми побачили в матчі Ланс-Фрайбург. Бенфіка обіграла Тулузу три нуль, Галатасарай також відгрузила три ворота Спарти, але вже в цьому випадку Спарта відіграла один гол. Мілан Рен один один, Ян Бойс мінімально поступились Спортингу нуль один. Брага Карабах. Цей матч не зіграно, тому що Карабах не має в еф ка двадцять чотири. Ну і Шахтар мінімально в себе вдома обіграв Марсель два один. І перед тим, як ми перейдемо до заключних поєдинків, я вам хочу нагадати про мого партнера, продавця монет Лема Футкоін, у якого зараз стартанули новорічні знижки. Хочеш хороший склад або просто повідкривати паки, тобі до нього. Не один рік з ним співпрацюю, все на найвищому рівні. Переходьте, посилання залишаю в описі. У першому поєдинку Фейнорд обіграв Рому з рахунком два нуль. Підопічні Мауріньо настільки заряджені, що вже на десятій хвилині Спіназола заробляє жовту картку. До м'яча підходить Гансько, досить таки небезпечний удар. Футболісти Фейнорду ззаді грали більш впевнено. Голкіпер також рятував. Але все це було до двадцятої хвилини. Абсолютно незрозуміло, як тут діяв захист. Після цього гості включились. Захисники Роми, в свою чергу, також зібрались. І наступний небезпечний момент стався аж на п'ятдесят першій хвилині. Льоренте в'їхав в Гіменес. Рефері, в свою чергу, впевнено ставить одинадцятиметровий. І сам Гіменес не без нервів, але реалізує один один. шістдесят третя хвилина, удар від Лукаку. Відповідь від Фейнорда. Ну а тут дивіться самі. Натомість Рома всією командою побігла вперед, зловила контратаку і в пусті ворота Фейнорд забиває другий гол. два один закінчується гра і по сумі двох поєдинків чотири один Фейнорд проходить далі. В першому матчі Ланс обіграв Фрайбург з рахунком два нуль. І вже на початку поєдинка знову французький клуб міг виходити вперед, але нападнику забракувало точності. Натомість в першій же своїй атаці Фрайбург зумів відкрити рахунок. Але після цього градус матчу впав повністю. Абсолютно сира гра без небезпечних моментів. По сумі двох поєдинків два один Ланс проходить Фрайбург. Наступна зустріч. Тулуза в себе вдома приймає Бенфіку. В першому поєдинку французький клуб поступився з рахунком три нуль. Десята хвилина. Ніколайсен невдало ховає руку. І це одинадцятиметровий. Ді Марія спокійно розводить голкіпера і м'яч по різним кутам.
Ну в цьому моменті гравець Бенфіки абсолютно не грав в м'яч. Рефері показує тільки жовту картку. сімнадцята хвилина, удар Рафи вище воріт. Знову прекрасний момент у Бенфіки, голкіпер рятує. Але ж тут стався другий пенальті в ворота Тулузи. Дубль від Ді Марії. Ну а згодом ми побачили хет-трік від аргентинського футболіста. Флорентіно на сімдесят сьомій хвилині ставить жирну крапку в цьому поєдинку. сім нуль по сумі двох матчів команда Трубіна йде далі. В першому поєдинку між Галатасараєм та Спартою турецький клуб одержав перемогу з рахунком три один. І вже в перші десять хвилин шанси господарів почали танути на очах. Дуже швидкий дубль від Торейри. Футболісти Спарти відповідали, але Муслєру було не так просто й пробити. Вихід віч-навіч від Ікарді і рахунок три нуль. Ну а за п'ять хвилин до кінця першого тайму знову ж таки той самий Ікарді оформлює дубль. На сорок сьомій доданій футболісти Спарти зуміли заробити одинадцятиметровий. Ну тут захисник відверто блокував м'яч рукою. Кухта сам заробив, сам забив. Але цей гол абсолютно ніяк не вплинув на ситуацію. По сумі двох поєдинків сім два Галатасарай йде далі. Рен Мілан – єдина пара, яка зуміла в першому матчі розписати нічию. Чудовий пас від Лофтуса Чека. Ляо наздоганяє м'яч і в один дотик проштовхує його повз голкіпера Рену. Як на мене, помилка і захисників, і Манданди. Мілан продовжував грати першим номером. На тридцятій хвилині вони навіть заробили одинадцятиметровий, який реалізувати Жиру не зміг. Якби не той прикрий пропущений гол, Манданда б знову став героєм поєдинку. А так мінімально Мілан обіграв Рен з рахунком один нуль. Спортинг в себе вдома приймає Янг Бойс. На виїзді вони одержали мінімальну перемогу з рахунком один нуль. Ну і в цьому поєдинку більшість матчів вони грали саме першим номером. В свою чергу Янг Бойс почав загострювати тільки всередині другого тайму. Але знову ж таки наприкінці поєдинку вони вмудрились пропустити. З першим ударом голкіпер впорався, а от на добиванні, на добиванні вже ніхто не блокував нападника. Знову мінімально Спортинг перемагає Янг Бойс. По сумі двох матчів два нуль вони йдуть далі. Ну і, друзі, донецький Шахтар сьогодні приїхав в Марсель. В першому матчі вони обіграли Олімпік з рахунком два один. Все почалось з небезпечного удару від Судакова. Голкіпер впорався, Сікан тут навіть малював пенальті, а ви знаєте, може й не малював. Небезпечна атака, удар по нашим воротам. Аріт виводить свою команду на двадцять четвертій хвилині вперед. Ну, як на мене, голкіперу потрібно було таке брати. Ще один момент у Судакова – Пау Лопес. Далі, як на мене, Шахта виглядала куди краще. В нападі вдавалось пробивати, в захисті грали надійно. І Сікан неймовірним ударом на сорок першій хвилині зрівнює рахунок в цьому матчі. А по сумі двох поєдинків так взагалі Шахта виходить вперед. сорок п'ята хвилина, Егуйналду проходить по флангу, робить подачу, Зубков ідеально замикає в один дотик. два один. І тут, друзі, почався другий тайм. Ну ви просто подивіться, що сьогодні залітає в ворота Різника. Це просто треш.
Як на мене, цих двох голів абсолютно не повинно було бути. Футболісти Шахтаря намагались вийти вперед, натомість пропустили третій після удару Верету. сімдесят сьома хвилина, Обам'янг виходить, пробиває з лівої, Різник тягне. Атака продовжується, знову Різник. Захисник Шахти просто його б'є по нозі. Як би це було не прикро, але чотири два. По сумі двох поєдинків Олімпік Марсель перемагає донецький Шахтар з рахунком п'ять чотири. Отже, матчі відповідь завершились наступним чином. По сумі двох поєдинків чотири один Феєнорд проходить далі. Фрайбург мінімально переміг Ланс, але цього недостатньо. По сумі двох поєдинків два один Ланс йде далі. Бенфіка знову розносить Тулузу і вибиває їх з цього турніру. Плюс-мінус така сама ситуація у Галатасарая зі Спарт. Мілан мінімально обіграв Рен нуль один і по сумі двох матчів два один вони перемогли і пройшли далі. Спортинг знову переміг Янг Бойс один нуль. Матч Карабах Брага ми пропустили і, на жаль, на жаль, донецький Шахтар поступився на виїзді з рахунком два чотири. Ну що ж, друзі, ось так еф ка двадцять чотири просимулювало попередній раунд Ліги Європи. Пишіть свої думки стосовно найцікавішої пари даного етапу. Спробуйте спрогнозувати результат матчу Шахтар-Марсель. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, йдемо на сто тисяч. На все добре.
Але осінь, а слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас, що.